Орден за мужність третього ступеню присвоєно Сергію Желтякову посмертно. Високу відзнаку дружині загиблого військового вручив очільник Південного регіонального управління Державної прикордонної служби Сергій Мул. Нагородження відбулося дев'ятого березня в актовій залі. Віддати шану прийшли колеги-прикордонники, представники поліції, управлінці.
Сергій Анатолійович проходив службу в одинадцятому прикордонному загоні Східного регіонального управління, мужньо боронив нашу країну і під час артилерійського обстрілу в населеному пункті Солодке Донецької області загинув смертю героя. Вічна пам'ять нашим побратимам, героям, всім тим, хто загинув, захищаючи нашу країну.
Сергій Желтяков брав участь у звільненні Маріуполя у дві тисячі чотирнадцятому році. На фронті мав позивний «Доцент». За час служби отримав численні відзнаки. Після поранення повернувся до викладацької справи в навчальний центр в Черкасах. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у перші дні був призваний до З С У. Воював у найгарячіших точках Донецького напрямку.
Коли почалась війна, він двадцять п'ятого числа вже був в составі дійствуючої армії. Раз на слідуючий день він був призваний, був на самому гарячому такому важливому направленні, це Мар'їнка. Там йшли дуже великі бої, і зараз ідуть там війни, Кураховське направлення. І двадцять восьмого квітня він позвонив прямо з передової і поздоровив мене з днем народження, був в хорошому настрої. І через чотири години його не стало. Загинув. Йому посмертно присвоїли підполковника. Він був звільнений майором, а посмертно присвоїли підполковника.
Сергій Желтяков героїчно загинув у віці сорока шести років. Він не встиг переїхати до родини, яка проживає в Южному. В нього залишилися дружина та восьмирічна донька. Пам'ять загиблого військового вшанували хвилиною мовчання.